Кварцевий чоловічий годинник від британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Wolf. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо штифт не до кінця, як показано зараз на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату. Налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. В такому положенні ми налаштовуємо основний час стрілочний, а також налаштовуємо день тижня, який знаходиться в маленькому циферблаті зліва. І він налаштовується вручну, тобто вам потрібно зробити два повних оберти і таким чином з одного дня перейде на другий. Налаштовуємо зараз наш основний час і одразу побачите, як налаштовується день тижня. Бачите, зараз стрілочка змінює своє положення. Все. І тепер для того, щоб переключити на наступний день, нам потрібно знову зробити два повних оберти. Також бачимо, що з основною стрілкою рухається і стрілочка в циферблаті справа. Це наш 24-годинний формат часу. Вона налаштовується автоматично в залежності від вашої основної стрілки. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Також у нас є верхня та нижня кнопки і ще один циферблат знизу. Це наш подвійний час, тобто ви можете налаштувати на якийсь інший час, наприклад, на інший часовий пояс. Для того, щоб налаштувати час в цьому циферблаті, ми використовуємо верхню та нижню кнопку. Верхня рухає стрілку вперед, нижня рухає стрілку назад.